Якось, прогулюючись по одному з садових центрів, мою увагу привернула незвична конструкція з ще більш незвичною назвою. Мою необізнаність тоді виправила Вікіпедія, з якої я дізнався, що пергола – це садове накриття, набірна конструкція з повторювальних секцій, з'єднаних між собою поперечними брусами. При подальшому вивченні даної споруди в просторах інтернету мені стало відомо, що їхня різноманітність просто вражаюча. Вони є як зовсім прості, так і доволі складні, різних форм і різного призначення. Можуть бути з дерева чи металу, в класичному стилі, у стилі лофт, у стилі модерн, у стилі хай-так, чи хай не так, чи хай хоч як. Коротше кажучи, їхня різноманітність просто вражаюча. Але модель, яка сподобалась і підходила б мені більше всіх, я вирішив зробити комбінованою: каркас металевий, лавка з дерева. А що в мене вийшло, дивіться далі. Як і всі мої тимчасово змонтовані конструкції, вона теж буде встановлена на спеціальні закладні, просто закопані в землю. Збирати я почну її зверху вниз, так мені буде значно зручніше. І зараз ви бачите вже готову зварену верхню частину перголи. Знаю, що декому не подобається, що інколи я працюю на, здавалось би, великому промисловому обладнанні, але ця металічна конструкція не стане винятком. Більше того, я вважаю дуже добре, що в мене є доступ до такого обладнання, яке я намагаюсь опановувати паралельно із створенням своїх проєктів. Досвід і практика ніколи не будуть зайвими. Наприклад, на фрезерному верстаті я сьогодні працював вперше. Такі пази я вирішив зробити для зручнішого і гарнішого з'єднання перекладин з верхньою поздовжньою дугою. Також кожну з них потрібно буде ще заварити з кожної сторони, потім гарно зачистити. Роботи багато, але здається, воно того варте. Далі проведу розмітку і встановлю бокові колони для подальшої їх приварки.
Ці колони я також виготовив окремим елементом. Тут також ніби все просто. Чотири профільні труби з'єднаю між собою прутом діаметром 8 мм через попередньо підготовлені отвори того ж діаметру. Одну з чотирьох сторін колони залишу відкритою, а знизу колони відразу підварю пластини, які потім при повній збірці утворять ємність для ґрунту. Для тильної частини перголи також є заготовлена нехитра деталь. Зібрана вона була по накресленій схемі на площині столу. Вона додасть не лише виразності і об'єму всій конструкції, але й слугуватиме опорою, по якій також плестиметься виноградна лоза. До речі, саме для винограду я її і вирішив зробити. А що б посадили тут ви? Залиште свої варіанти в коментарях. Дякую.
Ну і звичайно ж лавка із спинкою, без якої, напевне, вся ця залізобудова не матиме ніякого сенсу. Вже уявляю, як чудово буде посидіти та відпочити під густим виноградним листям, ховаючись від палючого сонця. Перше випробування лавки на висоту довело вірність моїх розрахунків, так і залишу. Перед фарбуванням пробурю лунки, встановлю закладні і проведу попереднє збирання всієї конструкції в цілому.
Фарбуватиму все декількома шарами фарбою 3 в одному. Використовую таку вперше. Побачу потім, як вона себе зарекомендує. Заодно протестую своє нове придбання. Дошки для лавки взяв з тих, що в мене залишились з опалубки для заливки фундаменту. Їх товщина становить 30 мм, ширина 150 мм. Із всіх інструментів для обробки дерева в мене є лише ножівка і улюблена кутова шліфувальна машина, але і їх мені вистачить з головою. Дерево також покрию в декілька шарів колорованим лаком для дерева. І поки все це буде сохнути, займусь розміткою лавки для сверління отворів під дошки.
Регулювання обертів на цьому дрилі вже давно не працює, тому сверлю ривками, щоб не спалити сверло, періодично охолоджуючи його у воді. Через утворені отвори в металі перенесу розмітку на дошки. Спеціальних болтів для дерева не купував, вибрав із тих, що були в моєму заначнику, тому на дошках сідушки і на дошках спинки вони будуть різними, але це мене якби і не турбує взагалі.
Майже вчасно згадав про наявність у мене спеціальних свердел по дереву, і не дарма, сверлять дерево вони набагато швидше. Деякі отвори роблю в дошках відразу, а деякі досверлюю вже по місту. До завершення робіт залишається декілька секунд, а тому саме зараз прошу вас оцінити мої старання лайком чи коментарем. Залишайтесь на каналі, попереду ще багато цікавого. Велике дякую всім, хто додивився до кінця, а от власне і готовий результат.